До виборів ще місяць, а передвиборчі баталії вже починають набирати обертів. Уповноважена особа від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» звинувачує 63-ю окружну виборчу комісію в незаконних діях. Представників фракції «БЮТ Батьківщина», мовляв, позбавили можливості членства у десяткові дільничних виборчих комісій. Коли там розглянули усі подання від кандидатів на посади членів дільничних комісій, то виявили так званих двійників. Тобто одна й та сама особа писала дві заяви від двох різних політичних сил. Таких двійників по 63-му округу назбиралося понад 700.
Ми поставили у ізвісність всі штаби, всі партії, у яких є двойники, щоб вони прийшли, взяли цей список і подивилися. І запропоновано було таке, значить, лист, який ми отримали від ЦВК, що кандидат у члени комісії має підтвердити ще однією заявою, що він іде від даної партії, а не від тієї партії, що він писав заяву тільки від однієї партії. І якщо є така заява, підтверджена кандидатом у члени, значить, ми зараховуємо цього члена на цю комісію. Якщо не було такої заяви, значить, прийнявши постанову 20 числа, ми прийняли постанову про те, що двойники будуть видалені.
Для подання третьої остаточної заяви в ОВК призначили день і час. Термін дали до 20-ї години, чекали до 24-ї, розповідає Анастасія Камалова. Той, від кого заява надійшла, продовжує, був внесений до бази даних відповідно до обраної партії чи фракції. Кандидатури тих, від кого заяви так і не надійшли, видалили взагалі. Серед тих, кого видалили, стверджує голова ОВК, були представники різних партій і фракцій.
Це не значить, що це було зроблено по кожній дільниці. Там буквально на декількох дільницях, чи на 5, чи на 8 дільницях не попала, скажімо, їхня, або вилетів, і фракція вилетіла. І коли ми зв'язалися з ЦВК і говорили про це, сказали, що всі перед законом рівні, і фракція, і партія. Якщо був двійник і не підтверджено було заявою цієї особи, що він від даної фракції, а не від тієї партії, значить, комп'ютер зняв. Постанова була прийнята колегіально комісією, я сама нічого не вирішувала. Постанова і постанова ЦВК, оце було нашим, чим ми керувалися.
Лист із ЦВК, що ним керувалися члени окружної виборчої комісії, коли викреслювали кандидатів від опозиції, суперечить закону, стверджує уповноважена особа від ВО «Батьківщина». Як довід наводить частину 5 статті 28 Закону України про вибори народних депутатів і резюмує, представники фракцій мають бути обов'язково включеними до складу дільничних комісій.
Окружна виборча комісія, керуючись незрозумілим листом, викинула 10 осіб, яких представляли фракцію БЮТ «Батьківщина» в дільничних виборчих комісіях. Незважаючи на те, вона каже, що в листі їм вони мають позначити те, що іншою заявою особа має підтвердити, що вона не писала заяв від інших партій. Але в кожній заяві від фракції блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина» була приписка. Особа зазначає те, що вона не писала жодної заяви від жодного іншого суб'єкту подання. Це грубо проігнорувалось, і під час жеребкування про визначення кандидатур, коли була, наприклад, заява від фракції БЮТ «Батьківщина» і від морської партії, виявляється, є в Бердичеві морська партія, хоча в нас немає моря. Пріоритет викинули обох, і фракцію, яка має бути обов'язково включена, і якусь технічну партію.
Артур Кручак має намір подати позов до адміністративного суду з вимогою скасувати результати жеребкування. Щодо термінів, які були надані ОВК для подання заяви, то тут в опозиції теж є претензії.
Округ у нас великий. Нам повідомили, це була 19 година. Ми мали поїхати в Попільню, взяти ту людину, яка підписувала заяву в тому, що вона не писала заяву від інших суб'єктів подання, привезти її в Бердичів і до голови комісії на поклон. Тому що вони не удосужились підняти заяви, просто й перевірити цю приписку.